І так, поговоримо про те, що нам потрібно для того, щоб встановити гібридний інвертор. По інструкції. Інструкції бувають різні. Візьмемо на прикладі по В М Р чотири і п'ять кіловата. І так, першим ділом, перед тим як встановлювати, дивимося допуски. Ось ця картинка. Вони рекомендують п'ятдесят сантиметрів відстань до стелі і по двадцять сантиметрів, щоб була відстань між стінами. Ну і донизу п'ятдесят сантиметрів. Це перше. Друге. Акумулятор. Як ми бачимо, що виробник рекомендує поставити е, автомат або запобіжник на е, акумулятор. Провода у нас рекомендується тридцять п'ять квадратів. Як ми бачимо, для гібридного інвертора чотири з половиною кіловати, сто або двісті ампер, тридцять п'ять квадратів. Такі я і встановив. Далі встановили ми А К Б, запобіжник там, чи автомат і кабеля, обжали їх зажимчиками. Йдемо до входу. Як ми бачимо, виробник нам вказує, що рекомендує поставити автомат на вході. Автомат на вході повинен бути тридцять два ампера для чотирьох з половиною кіловат і п'ятдесят ампер для шести з половиною кіловат. В моєму випадку я поставив на шістдесят три ампера, іншого не було. Ну і тут в інструкції я не бачу, не бачу автомата на вихід. У моєму випадку я завжди ставлю ще один автомат на вихід. Зазвичай його вистачає на тридцять два ампера. І в такому випадку ми можемо від'єднати двома автоматами повністю вхід і вихід самого гібридного інвертора. Що до сонячних панелей. Виробник нам рекомендує встановити автомат постійного струму, а також кабель на чотири квадрати. Я використовую кабель на шість квадратів. Так, на мою думку, краще і, і безпечніше, мабуть. Дякую.